Вітаю вас, діти! Відгадайте загадку. У річках, морях та ставках проживають, мовчать, хоча рота весь час відкривають. Хто це? Так, діти, це риби. Роздивимось, які частини тіла є у риб. У людей руки, у пташок крила, а у риб плавці. У людей шкіра, у пташок пір'я, а у риб луска. Що є позаду у риб, так само, як і у всіх тварин. Хвіст. Чим дихає рибка? Що в неї замість шиї? Зябра. А ще у рибки є такі частини тіла: голова, очі, рот, тулуб, черевце. Риби живуть у водоймах, у річці, морі, ставку, в океані, озері. Риби морів і океанів живуть у солоній воді. Це бичок, скумбрія, акула, риба янгол, скат. Риби річок, ставків, озер живуть у прісній воді. Це щука, карась, сом, окунь, короп. Пограємо у гру «Яка риба?». Якщо риба мешкає у озері, то назвемо її озерна риба. Якщо риба мешкає у морі, яка риба? Морська риба. В океані океанічна риба. В річці річкова риба. Діти, є такі риби, які мешкають поруч з людиною. І житло у них особливе. Це будинок водяний. Він прозорий, він скляний, він кімнату прикрашає. В цьому домі рибкам, діти, затишно та гарно жити. Це акваріум. Рибок, які живуть в акваріумі, називають акваріумні рибки. Які акваріумні рибки? Маленькі, красиві, золоті, чарівні. Це золота рибка, гупі, скалярія, гурамі, сомик. За акваріумними рибками доглядає і піклується людина. Годує їх, чистить акваріум, міняє воду в ньому. Складемо речення за картинкою. Які рибки пливуть праворуч, а які ліворуч? Жовті рибки пливуть праворуч, а червоні ліворуч. Які рибки пливуть вниз, а які вгору? Округлі рибки пливуть вниз, а довгасті вгору. Що лежить на дні акваріума? На дні акваріума лежать різні камінці. Що ми бачимо вгорі акваріума? Угорі акваріума знаходиться освітлення, щоб рибкам не було темно. Отже, діти, сьогодні ми з вами описували рибку, дізнались, де живуть риби, які вони бувають. Розглядали акваріум. До побачення!